Зовсім нещодавно благодійний фонд «Чисті серцем» привозив оргтехніку в Шепарівцівську школу. А тепер співзасновник фонду Василь Вишиванюк у ролі Святого Миколая вирішив привітати коломийських гімназистів.
На прохання Святого Миколая і за підтримки Міністерства закордонних справ ми маємо можливість сьогодні знову ж роздати 25 ноутбуків на три школи. Передамо ці ноутбуки, щоб діти мали можливість нормально вчити. А ця вся допомога, це нам наші хороші партнери, друзі, це в'єтнамський народ, вони закупили ці ноутбуки і передали, навіть тут у кожному ноутбуці вже і хороші ліцензійні Windows є, і досить вони хорошого п'ятого покоління на сьогоднішній день, і дуже швидкі. Отже, перші тільки що діти оцінили роботу їхню.
Гімназисти одразу взялися освоювати техніку. Тарас та Андрій кажуть, що відтепер заняття стануть більш цікавими.
Мені дуже сподобалось, вони дуже хороші. Ну, для нашої школи вони дуже потрібні через те, що ну, старі комп'ютери вже застаріли, і це буде добре для нас. Виконання, ну, різних завдань, там, просто розуміння нової техніки.
Перше хочу сказати, що ці ноутбуки дуже сильно нам допоможуть нам розвинутися у інформаційних технологіях. Ми будемо більш просвічені в цьому, тому що наші минулі комп'ютери не були настільки потужні, як цей. І тому ми зможемо багато що нового робити.
У благодійному фонді «Чисті серцем» переконані, що знання – це сила, яка допомагає долати будь-які перешкоди. Тому і вирішили, що такі ноутбуки значно покращать матеріально-технічну базу навчальних закладів. Директор гімназії особисто перевірив оргтехніку в роботі.
Подарунок неймовірний, який ми, напевно, і не зовсім очікували, бо розуміємо, що це дуже непросто, це є дороговартісна річ. Але з Василем Михайловичем ми маємо певну співпрацю, бо кілька років тому завдяки йому наші дітки відправлялися за кордон, кращі учні нашого навчального закладу. Тому це десь є наступний етап нашої співпраці. І дивлячись зараз, які це комп'ютери, ми розуміємо, що однозначно це для навчального процесу всього нашого закладу, нашої гімназії, це є неоціненний подарунок.
Перед тим, як благодійники повезли ноутбуки до Печеніжина та Шешорів, для них організували невеличкий концерт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».